От у мене питання до деяких українців. Скажіть, будь ласка, шановні, чому ви принижуєте Трампа? Ви хіба не розумієте, що ваша публічна образа, вона впливає на його настрої і на поставку озброєння в Україну? І страждає в першу чергу солдат на фронті через ваші образи і приниження. Тому що він це помітив, він офіційно публічно заявив, що я бачу з соціальних мереж, що українці мене не люблять. Розумієте, ну для чого ви цю інформацію взагалі подаєте? Яка ваша ціль? Ну, якщо ви хочете щось сказати, донести, візьміть, запишіть своє відео. Своє власне, не треба там якісь засоби масової інформації, ще когось. Це кожен може зробити. Своє власне. Ви розумієте, назвіть, будь ласка, ще одного політика у світі, який намагається зупинити війну, крім Трампа. Ну, назвіть, будь ласка, ще одного політика, який намагається зупинити війну. Трамп міг поступати так, як Байден. Популістичні гасла, відправити 300 мільярдів, до України дійшло менше 100, де ділося по дорозі 200 мільярдів, ніхто не знає. Таємно торгувати з Росією. Він міг так само робити. Розумієте, він хоче закінчити цю війну. Я не розумію нашу психологію, чому ми якби противимося цього. Ну, деякі громадяни. Те, що він забрав там 50% ресурсів, грубо кажучи, забрав. Да, це погано, але вибачте, він прекрасно розуміє, що ці ресурси ніколи не попадуть людям в Україні, що їх все одно хтось вкраде. Олігархи розпродають, перепродають і так далі. Він це все прекрасно розумів. А так є хоча б якась надія, що сюди може зайти Америка зі своїми підприємствами, добувати тут ці ресурси, визнати Україну стратегічним партнером, щоб захищати свій бізнес тут, надавати озброєння, щоб тут бізнес американський почувався в безпеці. Розумієте, і стратегічний партнер — це ще, на мою думку, кращий варіант, ніж в НАТО. Тому що Ізраїль є стратегічним партнером США, він отримує озброєння набагато більше, ніж будь-яка країна НАТО. Ось така моя особиста думка. Чи може я щось не розумію, то поправте мене. І звертаюсь до хейтерів. Не забудьте, будь ласка, написати, за скільки я продався Трампу, за скільки він мене підкупив. Тому що ви вже писали, що я продався Зеленському, що я продався Порошенку. Ще напишіть, за скільки я продався Трампу. Ну, у мене зараз світер зелений і штани зелені. Ось така ситуація.